Рада вітати вас всіх на моєму каналі Від літа до літа. двадцять першого одинадцятого в цьому році в листопаді в нас випав перший сніг. І сад був неймовірно красивий. В цьому відео я вам покажу, як змінювався сад протягом трьох днів, що я роблю в такий момент, як витримав сад важкий мокрий сніг, рослини, які чудово витримують такі навантаження, а яким є досить складно і що потрібно робити. Залишайтесь зі мною у цьому відео, сподіваюсь, ви разом зі мною отримаєте масу задоволення від перегляду відео, від того, який краєвид відкривається протягом останніх декількох днів в моєму саду, тож приємного вам перегляду. Вічно зелені рослини були готовими до такого важкого снігу, на відміну від листопадних. За винятком тих листопадних, які мають гарний скелет гілок, товстий і міцний, всі інші з м'якими стеблами, лапчатка, барбариси, спіреї, всі вони нахилились і не витримали такого навантаження. Деякі гілочки в троянд були зламані від такого снігу, проте ті троянди, які квітували, досі в снігу красиво яскраво продовжували квітувати. Помилувавшись декоративним засніженим виглядом рослин, варто з них цей сніг прибрати, адже він був надзвичайно мокрим, важким і дуже сильно нахиляв і розламував рослини. Снігу випало чималенько, адже він йшов протягом всього дня. Згідно прогнозу погоди, нам обіцяли тривалі морози, тож я почала в цей день активну підготовку рослин до зими. Почала підсипати ті рослини ґрунтом, які потрібно, обрізала троянди. Зараз пройдемося і поступово покажу вам, що я виконувала. Я завжди хвилююсь в цей момент, аби ґрунт не замерз, щоб я могла його легко набрати і зробити ось ці садові справи. Оскільки хризантеми після снігу частково розвалилися, квіти попсувалися, то я ж вирішила вже їх підготувати до зимового періоду. Зрізаю їхні стебла з листям, накриваю кущ, присипаю ґрунтом, аби гілочки вітром нікуди не розвіяло.
Що стосується кущів лаванди, спочатку я стягую їхні гілочки джгутом, а потім по периметру куща підсипаю ґрунт. Тобто я його не всередину куща підсипаю, а ось так по периметру. І з року в рік моя лаванда чудово зимує. Мульчування волотистої гортензії виглядає наступним чином. Я навколо кореневої шийки розміщую сосновий опад, і щоб він не розвіявся вітром, присипаю його ґрунтом. Таким чином, в цей день я зробила мульчування ґрунтом для всіх своїх рослин, які в тому потребують і які я завжди мульчую. Дуже красиво виглядає сад, світить сонце, по-справжньому видно, які рослини здатні прикрашати сад в зимовий період. І це дуже милує око, прогулюючись по такому яскравому саду. Хвойні рослини в зимовий період теж здатні змінювати забарвлення своєї хвої. Однак це відбувається з настанням стабільних морозів. Поки що хвойні виглядають дуже красиво, зелено і різноманітно. Ось як відновився кущ спіреї з часом. Пам'ятаєте на початку відео, як сильно її було нахилено? Мій кущ лапчатки також був дуже сильно розвалений, гілочки м'які, тож я її вже підстригла. Обрізку зробила наполовину. В цій частині мого саду є також рослини, які виглядають красиво. Зараз перед вами, до речі, дельфініум. Ви бачите, в якому вигляді він у мене буде йти в зиму. Ось ця красуня, це садова герань, багаторічна. На зимовий період змінює забарвлення свого листя. І коли випадає сніг і світить сонечко, тільки погляньте, як заворожуюче виглядає даний кущик. А вже сьогодні вранці сад дійсно зачарував по-новому. Кожна рослинка, кожен її міліметр був покритий інеєм, світило сонечко, була приємна прохолода, мінус три градуси. Тільки погляньте, як виглядають дивовижно рослини в цей період. Так, природа дійсно це щось неймовірно дивовижне. Як можуть рослини одні й ті ж виглядати по-різному в залежності від погодних умов.
Наприклад, зараз перед вами магонія падуболиста, вічно зелена рослина з дуже красивим листям, різноманітного кольорового забарвлення. На краях має зубчики, кожен міліметр яких також покритий інеєм, що надає цій рослині особливого вигляду в даний період. Тільки погляньте, зараз перед вами дерен елегантісіма без листя, і він також дуже дивовижно виглядає. Це говорить про те, що всі рослини не лише вічно зелені, доповнюють одне одного і створюють справжню красу для саду. Справжніми родзинками для саду є і спеціально красиво закручені химерні форми рослин. Якось, наприклад, моя модрина японська сорту Діана. Закручені гілочки, ще не до кінця опавша хвоя, декоративні шишки дуже притягують до себе погляд. Як красиво виглядає зараз хвоя у вертикального ялівця сорту Blue Point. Ви можете побачити, його хвоя дуже різноманітна, має три види. На кінчиках є коричневі шишки. Також у ялівця є ягоди, які дуже красиво прикрашають його в зимовий період. А також ми можемо побачити, як проблискує сонечко, і все це дуже заворожує і притягує погляд до таких рослин.
Завдяки різним погоднім умовам, які склалися останніми днями, ми разом з вами могли полюбуватися виглядом мого саду, який був різним і зачаровував по-своєму. Дякую всім вам за увагу. Пока-пока.